Що робить з нашою шкірою зволожуюча база під макіяж? Зволожуюча база під макіяж допомагає прибрати лущення, допомагає згладити мікрорельєф, тобто вона заповнює пори, заповнює дрібні зморшки для того, щоб туди не провалювався ваш тонуючий засіб. Вона дає шкірі ковзання. Таким чином, розподілити тонуючий засіб на шкірі буде набагато легше. Що робить матуюча база під макіяж? Матуюча база під макіяж в своєму складі містить себорегулюючі частинки, які вбирають в себе надлишки вашого шкіряного жиру. Таким чином, шкіра залишається більш сухою на протязі довгого часу. Окрім цього, і зволожуюча, і матуюча база під макіяж може бути кольоровою. Найпоширеніші кольори – це зеленуватий відтінок, це рожевий відтінок. Що вони роблять? Зеленуватий відтінок допомагає нейтралізувати локальні почервоніння. Це буде актуально для шкіри з розацеєю, куперозом, активними висипаннями або слідами постакне. Розова по відтінку база під макіяж, вона надасть вашій шкірі більшої живості. Це буде цікаво дівчатам, у яких тьмяний колір обличчя і яким хочеться надати свіжості і більш відпочившого вигляду. Також будь-яка з цих баз може мати сяючий фініш. Сяючий фініш чудово буде розглажувати мікрорельєф, дрібну зморшку. І сяючий фініш, так само як і рожева база під макіяж, буде надавати вашій шкірі ефекту лоску, доглянутості, молодості, ліфтингу. Коли ви вже обрали потрібну базу під макіяж, ми починаємо її наносити. Наносення виконується пальчиками. Ви можете виконувати це і спонжиком, але я все-таки раджу пальцями. Чому? Тому що продукт слабопігментований, він фактично не має ніякого відтінку, його не видно на шкірі, і контроль нанесення відбувається тактильно. Тобто пальчиками ви відчуваєте, де нанесли забагато, а де не нанесли зовсім.